У сучасному світі питання безпеки стає все більш актуальним, особливо коли мова йде про захист від шахраїв. Саме тому сьогодні для працівників територіального центру соціального обслуговування Крюківського району відбулась важлива зустріч на тему «Як не стати жертвою шахраїв», яку провели фахівці поліції та Державної служби надзвичайних ситуацій.
В місті Кременчуці комітет молодіжних організацій спільно з громадською організацією «Клуб рибалок України» реалізовує та партнерами з фондів реалізовує проект «Місце сили.Кременчук», це центр життєстійкості. І в рамках цього проходять різноманітні заходи, в тому числі і безпекові. Тому сьогодні в територіальному центрі Крюківського району проводимо спільний зі службами захід, от, направлений для допомоги соціальним працівникам дізнатися більше інформації для того, щоб їхні підопічні були в безпеці і вони могли поділитися з ними корисною і цікавою інформацією.
Під час зустрічі учасники отримали корисні поради та практичні рекомендації, які допоможуть їм уникнути пасток шахраїв у повсякденному житті. Важливість таких заходів особливо відчувається в умовах зростання кількості випадків шахрайства. Соціальні працівники, які щодня взаємодіють з пенсіонерами, людьми з інвалідністю та іншими підопічними, мають бути максимально обізнаними про сучасні методи шахрайства.
Сьогодні на зустрічі з соціальними працівниками обговоримо, як не стати жертвою шахрайських дій. Поговоримо, як захистити свій телефон. Поговоримо про те, як не вірити шахраям, які телефонують з приводу того, що закінчилася робота вашої банківської картки. Тобто найпростіші правила для того, щоб завжди бути у безпеці.
Самі ж соціальні працівники поділились, що подібні зустрічі є надзвичайно корисними та своєчасними, адже вони підвищують рівень обізнаності та дозволяють ефективніше захищати своїх підопічних від можливих загроз. Раніше для них проводились зустрічі про надання домедичної допомоги.
Наша зустріч є вже не першою. Інформація завжди доречна. Нам цікаво узнати, тому що працюємо з таким персоналом, які нам ми просто повинні їх охороняти, скажімо так. Дякуємо організаторам за такий захід. Багато цікавого узнали.
Зустріч реалізована молодіжним парламентом Кременчука, Кременчуцьким міським комітетом молодіжних організацій спільно з партнерами в межах реалізації проєкту Центру життєстійкості «Місце сили.Кременчук». Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.